Привіт, малята! Сьогодні я вам пропоную переглянути тіньовий театр до казки "Теремок". На краю зеленого лісу, там, де поле починається, стояв обличчям до сонечка теремок. Хто його там побудував, ніхто тепер не пам'ятає. Біжить повз мишка норушка. Побачила теремок, зупинилася і питає: "Терем, теремок, хто в теремі живе?" Ніхто не відгукується. Ось вона і увійшла і стала жити в теремку. Прискакала жаба квакушка. Ква-ква-ква-ква-ква-ква. Терем, теремок, хто в теремі живе? Я мишка норушка. А ти хто? А я жаба ква-ква-квакушка. Іди до мене, будемо жити разом. Увійшла і жаба. Стали вони жити вдвох. Прибіг вухатий зайчик. Терем, теремок, хто в теремі живе? Я мишка норушка. Я жаба ква-ква-ква-ква-квакушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Іди до нас жити. Стали вони жити втрьох. Прибігла лисичка. Терем, теремок, хто в теремі живе? Мишка норушка, жабка ква-ква-какушка, зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка сестричка. Іди до нас жити. Забралася і лисичка в теремок. Стали вони жити вчотирьох. Аж прибіг до них вовчик, братик. Заглянув у двері і питає: Терем, теремок, хто в теремі живе? Мишка норушка, жабка ква-ква-квакушка, зайчик-побігайчик, лисичка, сестричка. А ти хто? А я вовчик, братик. Іди до нас жити.
Вовчик зайшов, стали вони жити вп'ятьох. І раптом мимо іде ведмідь клишоногий. О, о. Побачив ведмідь теремок і заревів. Терем, теремок, хто в теремі живе?
Я мишка норушка, я ква-ква-ква, жабка квакушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка-сестричка.
Я вовчик-братик. А я ведмідь клишоногий.
Іди до нас жити. Ведмідь поліз в теремок.
Ліз, ліз, ніяк не міг залізти. І говорить: я краще у вас на даху житиму. Та ти можеш нас розчавити. Ні, не розчавлю, я потихеньку.
Ну так вилазь.
Виліз ведмідь на дах і лише всівся. Затріщав теремок, впав на бік і весь розвалився.
Вибігли звірі, засмучені, і не знають, де їм тепер жити, що робити. Але потім домовились. Кожен по гілочці та по колоді принести, щоб теремок заново змайструвати. Пішли вони працювати. Прийнялися вони колоди носити, всі стараються. І ось вони збудували теремок краще колишнього, новий, гарний, високий. І стали жити, дружно поживати і добра наживати. А вам, малята, всього найкращого і до побачення!